iPhone шістнадцять ProMax. Що нового і чи варто купувати, якщо ви створюєте контент? Почнемо з найкращого. Тепер ширококутня камера нуль п'ять ікс має сорок вісім мегапікселів. А це така ж якість, яку дає нам основна камера. За це ставлю великий плюс. Функція Slow-Mo тепер доступна в чотири ка сто двадцять кадрів. А це значить, що заповільнені відео будуть ще більш якісніші. І, до речі, навіть не всі професійні камери мають такі можливості. А якщо й мають, то коштують декілька тисяч доларів. По звуку тепер у нас чотири мікрофони, тому подавлення шумів та запис звуку буде на вищому рівні. Також із цим з'являються нові можливості редагування звуку – аудіомікс. Ми зможемо відділяти мовлення від фонового звуку і регулювати його висоту. Компанія Apple представила нам різні стилі обробки звуку – кіношний, студійний, і все це одразу в налаштуваннях галереї. Ще одна новинка – бічна сенсорна кнопка, яка дає змогу швидко запустити камеру, регулювати експозицію, робити зум та інші функції, які зроблять зйомку ще більш швидкою. Ну і звичайно, екран став більший, що зручно для монтажу і самої зйомки. Батарея також стала кращою, вона більша, тому і заряд буде тримати ще довше. І ще одне, якщо ви багато знімаєте та монтуєте, ви точно відчували перегрів телефону. Тепер це виправили. Нам обіцяють найкраще охолодження серед всіх моделей. Ну і на кінець, фото будуть ще кращими. Коли ви робите одне фото, штучний інтелект робить декілька, об'єднуючи їх в одне найкраще і найзбалансованіше. Ну і звичайно, буде доступно багато нових налаштувань, стилів та їх коригування. Чи буду купувати я новий iPhone? Ну, можливо, бо у мене тринадцять Pro Max. Чи варто переходити, якщо у вас п'ятнадцятий? Ну, я б подумала. А що скажете ви про новий iPhone?